Мало стріляли! Ви що, не знаєте, що такі, як Кернес, робить в Харкові? За кого ви стоїте? За кого кров проливаєте? Ви з ким, з народом чи з Кернесом уродом?
Уродом, конечно.
Ви полтавські сини чи ні?
Ні, не Полтава.
Вам не соромно?
А вони галушки наїдять.
Ми двохсотих що, не получаємо чи що, пацани? І скажіть, що хтось я не прав. Ну що, хто мені відповість? Ми двохсотих отримуємо, злодія Кернес.
Піндулінова голова тут стоїть.
Якби в нас тоді патріоти не захистили Харків, у нас би був другий Донбас.
На стоїть, сука. Тварь нахуй стала тут з дубинкой, блядь.
Хтось не згоден, можливо.
Против людей нахуй з дубинкой стають нахуй. Твари, блядь.
Хватать, сука, хочет. Кого ты хватаешь, ты, блядь?
Хуятина.
Що, хватали?
Полковник Козенко, я щось неправильно
Уже хватали, да?
А?
сказав.
Хватали.
Кого ты хватаешь, блядь?
Значит, надо брать
Та ні, ну
Міліція з народом!
это
У Полтаві власть народа, а не Кернеса
коктейли дали, дав- давно
Идем, я тебе сейчас
урода!
продавали коктейли, блядь, в Полтаві.
покажу участника боевых действий, блядь.
Давайте гімн заспіваємо, щоб они поняли.
Приехал сюда, иди сюда.
Три, чотири, громада!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Україна!